Господи, милосердний і всемогутній, з глибини серця підношу до Тебе молитву за мою дружину. Ти дарував мені її як супутницю життя, як радість і підтримку, як благословення. Благаю Тебе, оберігай її від усякої хвороби і немочі. Даруй їй міцність тіла, чистоту думок і силу духу. Наповни її серце спокієм, а душу світлом. Нехай у її очах завжди сяє радість, а в устах звучить подяка. Віджени від неї усі турботи і скорботи, усю втому і знемогу. Пошли їй довгі роки життя у здоров'ї, щоб вона могла творити добро, любити і бути любленою. Благослови її дім, її працю, її відпочинок. Нехай Твоя небесна охорона завжди буде над нею, вдень і вночі, у подорожі й удома, у радості і в смутку. Господи, Ти знаєш кожен подих її серця. Будь для неї лікарем, заступником і наставником. Збережи її, укріпи її, і нехай у її житті завжди буде Твоя благодать, бо Ти джерело сили і дарунків усякого добра. Амінь.